Запрошую сюди Дмитра Лазуткіна. Діма, просимо. Дмитро письменник і тепер воєнний, в мирний час спортивний коментатор, воєнний час воєнний репортер. Так? Багато хто з нас змінює свій профіль. Автор вже, якщо я добре порахував, 11 збірок віршів. Найновіша книжка вийшла в 22-му році, це книжка «Закладка». І, можливо, Дмитро нам почитає щось з книжки, можливо, щось ще новіше. Ну і традиційно епіграф. Я теж вибрав якийсь такий фрагмент, який звучить так. Ти сказала, я почуваюся винною після цього всього, що б я не робила, де б не була. Ми всі почувалися винними. Кожен з нас відтепер і повсякчас назавжди винний, бо живий. Дмитро Лазуткін.
Ну, я почну <clears throat> з тексту «Весна у Приірпінні». Власне кажучи, я як отримав акредитацію Міністерства оборони, почав їздити і робити сюжети, і частина з цих сюжетів так чи інакше стала такими от сюжетними верлібрами, такими поетичною репортажистикою, напевно так. <clears throat> Весна у де вже можна собі дозволити і оціночні судження, і все таке, що не відповідає стандартам журналістики. Весна у Приірпінні. Заїхали танком у двір. Сказали, не ходи тут, бо пристрелимо. Так і сидів у підвалі, вдвох зі старою мамою. Їли консервацію, солоні огірки, мариновані перці. До вибухів звик швидко, за гучністю визначав, кому з сусідів не пощастило. 2 тижні мерз, 2 тижні боявся. Холодна весна дихала у міжребер'я, так ніби намагалася дістатися до самого серця. Тільки б стара не померла, думав, тільки б перетерпіла. Хмара виповзала з укриття, ніби хтось випускав дим з прокурених легенів. Чужі голоси цього разу були чужими, як ніколи. І все, буквально все, буяло і ширилося. І стільки навкруги всього дивовижного, аж очі розбігаються. Ось могила в міському саду. Ось могила у ближній лісосмузі. Ось ще одна могила посеред клумби, де ґрунт особливо м'який. Так мало землі для нас всіх. Так багато нас для цієї землі. Одного дня вони поїхали. Розвалений паркан, який обіцяли поремонтувати. Так і лежить.
Ну, воно таке невеселе. Все практично. Індійський океан. Що вона робила на узбережжі Індійського океану? Дивилася, як сонце обережно сідає на хвилі і починає на них гойдатися. Їла солодкі фрукти під пальмами, ганяла на моторолері, вигиналася, мов змія, лежачи на піску. Курила дух... Які лакети? Ну що там вже знову вигадуєш? Мам, у нас бомби. Так Ніна дізналася про початок війни. За кілька хвилин її рейс скасували, як і всі інші рейси у її напрямку. Наступного дня стало ясно, що далі буде лише гірше. Обстріли посилювалися. Почали з'являтися повідомлення про перших загиблих. І страшні кадри зруйнованих висоток. Відстані між телефонними розмовами ставали нестерпно довгими. Коли їхала у мікроавтобусі до українського кордону, зв'язок з донькою і батьками зник. На 7 днів, як виявилося згодом. Новини, що надходили, заважали їй дихати. Повна облога міста, повна облога міста. І де тут взятися повітрю у її легенях? Вона читала про гуманітарні коридори для цивільних, розстріляні російськими солдатами. Дзвонила сусідам, питала, коли бачили її доньку востаннє. Перепитувала крізь скрипіння і шерехи у слухавці. Вона жива? Вона жива? Ви мене чуєте? Вона жива? Проти її маленької дівчинки армія Путіна використовувала системи залпового вогню, далекобійну артилерію, авіаційні бомби, тактичні ракети, дуже багато танків, мінометів і стрілецької зброї, постійно тремтіння і вібрація. Писали, що місто зруйноване на 50%, потім на 70%, згодом на 90%. Безкінечне згарище, мертва земля, до якої птахи поверталися ніби додому, а побачили лише спалені гнізда та розлетілися назавжди. Здивовані, нажахані, розгублені. Ніна прорахувала всі можливі варіанти, на всяк випадок неможливі. Тобто, коли їй подзвонили з незнайомого номера, вона вже була готова до всього. Як виявилося, одного дня у їхнє бомбосховище зайшли люди з автоматами. Швидко забрали всіх і повезли кудись під Ростов. Частині дозволили тимчасово залишитися у Донецьку. Саме звідти телефонували. Ніна слухала незнайомий голос і подумки молилася. Почула знайомі і розридалася. Їй вдалося домовитися про все, майже дивом. Вона забрала їх на блокпості. За вікнами автомобіля пропливали низькі хмари і високі дерева. Майже всю дорогу дівчинка спала на задньому сидінні. Вже за Перемишлем, прокинувшись від нахабного сонця ранку, раптом запитала: «Мамо, мамочко, скажи, ну як тобі Індія? Будь ласка, скажи, як тобі Індія?» Розмитий горизонт виїдав очі. Коли ця дорога закінчиться, ми обов'язково про все поговоримо.
Це, як і попередній текст, це все реальні персонажі, абсолютно не вигадані, але цей сюжет не вийшов в ефір, тому що в останній момент ця жінка відмовилася говорити на камеру через те, що там на тій території у неї залишилися родичі, і, ну, це не стало репортажем, але це стало текстом. Ще у мене є ім'я справжнє, так.
Але ім'я справжнє, так? Ніна?
І зараз вони в Німеччині. Ще у мене є один текст, який присвячений, так би мовити, російським лібералам з такого культурного середовища, які часто приїжджали на фестивалі до нас, яких ми особисто знали. Не зовсім ті, яких називають хорошими русскими, але ті, які адаптувалися в їхній інформпростір і зараз відіграють роль такого нібито псевдобалансу. Ось, мені Тетяна дозволила прочитати цей текст, зважаючи на те, що там є ненормативна лексика, але треба запитати у Укрінформа, чи можна. Є хто тут представники Укрінформа? Можна? Можна, кажуть.
Ніхто не каже не можна, а що не заборонено, те дозволено.
Добре.
Дітей нема? Нема.
Колись ми пили вдвох без закуски. Колись він грав незалежного лідера. Я знав цього руського. Він добрий руський. Я хочу вбити цього підера. Тепер він виконує інші ролі. Говорить, війна – це не наш вибір, і він не винен, бо стерто паролі. Я хочу вбити цього підара. Бо я їбав таку діалектику. Дві доньки мої сидять у підвалі. Я просто хочу мати в пакетику ваші зламані вертикалі. І хлопці, яких я в Бахмуті бачив, і Жека, з яким на танку катався, мені казали, ми їх їбашимо. І всі відчували, що це катарсис. Нехай ваша зброя логічно вигорить. Нехай ваше все змішається з попелом. Я хочу вбити цього підара. Лунає вночі над Мелітополем. Все. Дякую.
Дякую. Це був Дмитро Лазуткін. І оскільки так вийшло, що ти останній, тобі випало найскладніше питання, <laughs> яким я і хочу підсумувати всі ці наші сьогоднішні читання. Окей, поезія під час війни. Для чого вона?
А от ми сьогодні побачили, що для кожного вона якусь свою терапію виконує. Для мене це, вочевидь, якийсь спосіб висловлювання, який я знайшов і відшукав не одразу, за допомогою деяких і бути чесними з собою, тому що все насправді дуже, ну не все, а багато що дуже швидко забувається. І щоб це не забувалося, щоб це не забулося ніколи, щоб і ми, і наші діти, і наші онуки це все пам'ятали, ми маємо про це писати. Так.
Дякую. Дякуємо. Дмитро Лазуткін. Дякуємо Дмитру.